Доброго дня! Метання мішечка з піском у далину. Щоб правильно зробити цю вправу, треба відвести одну ногу назад, зігнувши коліна, і руку назад пряму з мішечком. І переносимо вагу тіла вперед. І метаємо як можна далі зі всієї сили. Тепер ваша черга. Лазіння по гімнастичній драбині приставним кроком. Стаємо на драбину, приставляємо. Стали, приставили. Ось такий приставний крок. І донизу. Раз, приставили ножку. Раз, приставили, не пропускаючи щаблів. З предметом в руках, в мене м'яч. Стали на колоду, тримаємо рівновагу, взяли м'яч і, не поспішаючи, приставним кроком просуваємося вперед в сторону.